Село Білки – одне із найбільших сіл України. Воно славиться своєю силою і тверезою думкою. Принаймні це те, що ви можете прочитати про це село в інтернеті. Які Білки зблизька? Давайте подивимось. Своєю назвою Білки завдячують двом легендам. Одна із них говорить про нещасливе кохання дівчини Білки, яка втопилася у місцевій річці і подарувала назву селу. Інша каже, що в цій місцині, яка була засаджена лісами, жило чимало білок, і люди почали казати «йдемо до білок». Так назва і прижилася. Сьогодні Білки на дев'ять кілометрів утекли від районного центру Іршави і вузькими вулицями розрослися по долині річки Боржави.
Велике село, ну, дружнє воно не може бути, тому що у нас понад шість присілків. І так чи інакше ми не можемо знати один одного. Для того вулиці, присілки дружні, але так, щоб знати навіть всіх людей в селі, то, то навіть важко.
У самому селі і в його присілках мешкає чимало людей. Хтось каже, що вісім з половиною тисяч, хтось, що й до десяти тисяч білчан нарахувати можна. У діда Івана математика простіша. Чоловік легко може порахувати млини, яких у Білках хоч греблю гати.
Млинів було шістнадцять на воді. То тепер все стоїть. Вже і хата порозмітували, певно. Де нікому робити. А для себе то з мене мета готова.
Старий млин біля хати діда Івана стоїть із прадавніх часів. Старий вже встиг і нову хату побудувати, і роки свої розтратити, а млин не старіє. Він навіть сьогодні готовий до роботи стати, от тільки потреби немає. Білчани раніше млини цінували, бо тоді були інші часи.
Електрика не було, світла не було, народ на чим жив? На воді. Тингрицю молов, пшеницю, жито і овес.
Та питалися там раніше.
Без роботи цей млин стоїть вже п'ять років, а до цього працював і вдень, і вночі. Навіть взимку робота не зупинялася, селянам треба було збіжжя молоти.
То зимов треба було робити з нею у воді. Бо померзла, то то мусить було рушити лід.
А ось цей млин без роботи не стоїть, від негоди його захищає спеціальна надбудова. Але сьогодні до мірошника ніхто не поспішає, у Білках свято, люди пішли у церкву. До роботи у такий день ніхто не стає.
Тут ми бачимо для помола зерна млин. Він раніше молов на декілька сортів муки. Біла мука була, обойна.
Цей млин колись змайстрував тесть пана Олександра. Він чи не першим у селі почав використовувати механічний прес.
Від першого дня посту і до Пасхи або до Різдва круглими сутками люди виготовляли олію. В один прекрасний час люди стали привозити із заробітків гречку, яку не було де обдерти, очистити, тому що не було, не було. Була десь у Хусті така мельниця, а дід пішов, подивився і зробив самостійно, значить, цей млин по очистці гречки.
У старому млині пахне історією, мукою та олією. Пристрої тут, хоч і виглядають як експонати в музеї, насправді виконують свої функції без збою.
Млин дійшов до такого стану, що жити з нього вже не можна, бо він вже не годує, як кажуть, приходиться їздити по другим роботам, а потреби населення він ще задовольняє повністю, тому що і можна, є де помолоти кукурузу, пшеницю, овес.
Тих, у кого є млини, у Білках навіть сьогодні знають дуже добре.
Мірошники були дуже поважні люди, і тесть був, крім того, що був мірошником, він був спеціаліст такий, що що очима бачив, то руками зробив.
Ну, я її робив досить довго, мабуть, більше як рік я робив, ну, першу скрипку. Так що не хотів запороти, спортити, як кажуть. Ну і так сталося, що вона вже заграла, та вже потім появився, появилася цікавість.
Так само, як і в мірошника, у скрипаля Івана роботи теж у селі вистачає. У Білках мало хто знає, що чоловік майструє скрипки, та майстра це не дивує.
Всі ми одинакові в селі. Хоч, хоч пан, хоч Іван.
За своє життя пан Іван змайстрував шістдесят чотири скрипки. В основному використовує явір та смереку для тендітного інструменту, а грати любить народні мелодії.
У школі у нас був гурток, коли я ходив у школу. Так класний керівник нас вчив грати на мандолінах. То в той час, то ще в радянські часи було. Ну, а потім якось так сталося, що я то полюбив музику. Ну, та й потім як самоук.
Скрипки Івана Зейкана є в музичних школах, на них грають дочки чоловіка, а окремі потрапили навіть за кордон. У важкі дев'яності саме тендітна скрипка допомогла чоловікові заробити таку-сяку копійчину.
То я возив в Польщу, возив у Югославію, там, в Суботицю, як кажуть.
У Івана залишилося дві недороблені скрипки. Чоловік каже, що зараз працювати важко, зір не той, а робота майстра вимагає ювелірної точності. Та й скрипку до рук тепер чоловік бере рідко.
Та зараз вже майже не грав, лише коли в компанії уп'ю.
А от щодо компанії, то в Білках є окрема історія з цим пов'язана. У селі завжди було багато садів. Підприємливі білчани щедрі врожаї фруктів перетворювали в самогон.
Так призвичаювалися, що жінки не знали, що вже робити зі своїми людьми. Ну, але і церква осторонь не стояла. І е, така склалася е, напружена <laughs> ситуація, скажімо, з п'янкою, е, що чоловіки пили, що попросили через священника дозвіл у папи дев'ятого, щоби якось спам'ятовувати людей, що це призводить до смерті.
Із благословення папи Пія дев'ятого у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Білках таки встановили пам'ятник тверезості, на якому викарбували «Хрест переміг поганство, переможе і п'янство». Не так давно у Білках з'явився ще один пам'ятник – Івану Силі.
Кротон був дев'ятсотого року народження. Ну, богатир був, богатир був несказанної сили. Він, ну, як і всі сільські хлопчики, випасав худобу на селі. Він мог подолати дванадцять цих підпасків, які з ним пасли худобу. Ну, в общем, давно називали розщибатися, так він був непереборний у тому.
Про славу відомого на весь світ богатиря у Білках односельчани Кротона, а саме так тут називають Івана Фірцака, знали небагато, бо сам силач про це не розказував. Односельчани розказують, що Іван Фірцак був надзвичайно доброю людиною. Може, саме тому скульптори дали йому в руки серце. Борець, боксер, боєць вільного стилю, силач, артист цирку – усе це стосується Івана Фірцака. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році білчанин був визнаний найсильнішою людиною планети. Деякі силові трюки Кротона навіть досі ніхто не може повторити.
Це мій тато Василь Петрович. Це мій тато в дитинстві, маленький. Це він із жінкою Оленою. Це мій дідик і бабка, а це дідик у, при, Ан, при Антанті служив у армії чи австро-венгерській. А тут архів, який мій батько дуже ся займав там, дуже хотів написати історію села.
Сьогодні пані Лариса носить горде прізвище Капітан. Так одразу і не здогадаєшся, що вона далека родичка Кротона.
Я з родини дуже славної, гарної родини, родини Фірцаків із села Білок. Я написала родовідки, якщо хочете подивитися. Усього за моїм дідиком, у тому родовідному дереві намалювала, є п'ятсот шістдесят сім чоловік. І це половина з них ще жиє.
А яке ви відношення маєте до Івана Фірцака?
До Кротона то родина за моїм дідиком. Мій дідо, він є двоюрідний брат Кротона.
Вивчаючи архіви і дерево власного роду, пані Лариса тільки зараз усвідомлює, ким був її двоюрідний дядько.
Найсильніше я знаю. Ми його сприймали як свого. Як вам повість, ми не сприймали його як, ну, щось таке славетне. Ми його любили, бо він був просто наша родина.
Музею Івану Фірцаку, попри наполегливі переконання інтернету, у Білках таки немає. Та один цікавий експонат нам таки вдалося побачити. Це кружка, з якої любив пити молоко Кротон. Невибагливу посудину ще й сьогодні використовують у господарстві. Та якщо відкриють музей, вона спокійно може красуватися десь на полицях із відповідною етикеткою.
Слава Богу, хоч пам'ятник <laughs> вже є. А музей, може, тепер... Я рахую, що то велике упущення родини. Нас, родичів, багато всього стало. Просто кожен зайнятий собою, своїм ділом.
Пані Лариса продовжує збирати архівні матеріали про Білки і визначних людей села, з-поміж яких є родич жінки. А от пані Ольга пишається тим, що до школи, де зараз працює вчителька, колись мав відношення Федір Потушняк.
В Білківській школі він починав свою трудову діяльність в тридцять сьомому році. Недовго пропрацював, але цікавий той факт, що у сім'ї Потушняків зберігся той велосипед, яким він доїжджав із сусіднього села Осій.
У Білках є ще багато історій, які ховаються у вузьких вулицях великого села. В один день усе це помістити важко, але білкам є що сказати. І навіть у пору порожніх садів та безлистих дерев білки показують свою оголену красу. Вона розкидається на цілі кілометри Боржавської долини, бо ж одне з найбільших сіл України потребує простору.